Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі "Життя в Польщі з Надією". Сьогодні у нас сидячий влог. Нічого не показую, нічим не ділюся. Задали мені таке питання, що можна по ньому зняти відео в обширеному форматі. От я сьогодні так і вирішила. Я сьогодні тут у Лідочки в кабінеті на уборці. З утра приїхали, один кабінет уже помила, а другий, остальне буду після того, як запишу відео. Бо якщо не запишу зразу, потім мені жарко, з мене тече. Ну, вообще, ви в курсі діла, да? Значить, що хочу ответить. Написала мені одна підписниця насчет плитки. Чи в усьому домі плитка в нас? Ну, в нашому, де ми знімаємо. Да, в усьому домі плитка, тому що ми знімаємо перший этаж. А перший этаж, як обычно, у людей кухні. Кухонні, кухні, столова, я объясняла вже, розказувала. Так що в нас кругом плитка. Через те нам треба застелити усю хату. Ми свою вже застелили, Богдану вже застелили. На цій неділі Ліда застела свою. Чого не купляємо, щоб зразу поїхати купити на все, тому що скручене, нема время займатися прям кожну комнату зразу. І щоб не затоптувати, якщо ще остальне не пороблено, будуть ще сверлитися там полочки, щось вішаться, так що воно буде в рулоні скручене, потім, коли його розкручуєш, воно ще прийме якийсь не такий цей. В общем, ми оце поїхали, купили, розкинули і все. Так собі розуміємо ми. Так що я думаю, ответила вам на вопрос. Кругом бетон, да, це вроде би як один мінус. Хорошо у процесі уборки, що його протираєш. Є у мене сравнення з квартирою, яка зараз ми живемо, і сравнення з бетоном. Тут, звісно, там ламінат. І той ламінат хтось перед нами замочив, ну, затопив. І він полущився. І от він прям м'який, позадирався по краям, миєш шваброю, воно отлущується. А плитка є плитка. Плитку удобно мить, протирати хорошо. Ну, вона холодна, так що будемо ходити в тапочках, будемо ходити в теплих носках. Ну, низ у нас бетонний, да, плитка кругом в кожній комнаті. Так, на один вопрос ответила, це прям тема нашого відео сьогоднішнього. Написала мені дівчинка, що підписниця чи ні, не знаю. Мабуть, новенька людина, бо якби підписниця, то вона бачила б вже, ми ж часто розказуємо, показуємо, понімала б, що ми <laughs> що знімаємо, яке поміщення ми зняли. Пише, за скільки можна зняти таке житло.
А я не знаю, як відповідати, бо я не знаю, яке именно ви маєте в виду житло. Те, що ми зняли, я ще не показувала. Я ще тільки показую, ну, частично. Щоб показати все, що ми зняли, ще ніхто його не бачив. Щоб от зробити рум-тур і показати от А до Я все житло. Якщо ви думаєте, що ми зняли весь дом, дом ми не зняли, ми зняли перший этаж. Ну, ви не знаєте, що там і як ще. Я думаю, що покажу, як вам уже доступно, тоді вам буде понятно, за скільки можна зняти. Зразу хочу сказати, що зняти перший этаж даже дуже практично невозможно, дуже-дуже сложно, я так скажу. Не дуже здається такі дома. Ми прожили, у вересні буде 2-3 года, і за 3 года ми тільки знайшли, і то ми не знайшли, а нам предложили, того що Вовик постійно розказував своєму шефу, в якого він працює. А працює він у цього чоловіка, який зараз ми в нього будемо жити, в його домі. Вони нам уступили чи якось предложили перший поверх. Це хазяїн, якого Вовик працює. І працює він у нього вже 3 года. За 3 года Вовик уже провірений. І йому предложили із-за того, що ми шукаємо, нам би надо, а Вовик як провірений вже, вони часто уїжджають кудись, оставляють свій дом. Із-за того, щоб ми вже як провірені люди тут жили і знімаємо, бо ми шукаємо, отакий получився замкнутий круг, чи дуже для нас розімкнутий, хороший. Із-за того ми знайшли, а взагалі-то ми шукали. Ви прекрасно знаєте, хто нас постійно дивиться, ми шукали все время, скільки тут живемо, в вересні буде 3 года, ми 3 года шукали на землі, щоб не було на етажі. І тепер про ціну, бо ви питаєте, скільки коштує. За скільки зняли ми, я вам зразу відповідаю, я казати не буду і називати не буду. Воно не треба нікому считати <laughs> наші гроші. Так що квартиру я казала, що ми знімали за 3 тисячі, а за дачу знімали, помните, я вам показувала, неділю пожили. А зараз не хочу, не буду казати, за скільки ми знімаємо. Знімаємо дорого, і платимо багато ми дуже за оренду, що за оці кабінети, що за те, дуже багато грошей уходить, навіть за голову можна взятися, тільки за поміщення і за оренду жилья. Ну, так як у нас не одна сім'я, а нас дві сім'ї, і в двох сім'ях працює три чоловіка, то скидаємося і виходить, як виходить. Так що скільки ми платимо за своє жилье, я вам не скажу. <clears throat> Ну, ви ще його й не бачили, вам цифра нічого не дасть, бо ви ще не бачили, В чому ми живемо? Що я хочу поділитися, що ми приїхали в вересні сюди одною машиною. Ліда, я і Богданчик, і ще й вещи наші. От скільки влізло, з тим ми приїхали. Прожили ми 3 місяці на квартирі, яку зняли, за яку платило государство, безкоштовне житло. Прожили 3 місяці і вже грузилися сюди, переїжджали на Круповки, можна сказати, Круповки, Костюшки. Вже ми переїжджали, дві ходки везли, тому що вже в одну не влазило. Попідкупляли кое-що. А зараз ми возимося місяць, блін, туди-сюди переїжджаємо, переїжджаємо. Ми не можемо все перевезти. Бережіть гроші і не купляйте, не поступайте так, як ми. Ми вже не знаємо, куди його запихати. Ми зняли більше житло, і все одно ми не вміщаємося і під кроваті, і за кроваті, і де ми тільки його не розпихаємо. Так що не тратьте гроші на безделушки, не беріть з нас примір. Значить, по ціні, бо починаю про ціну, а про ціну саме головне не кажу. Якщо вам удасться зняти один этаж, то це буде від 5 тисяч злотих. От, вище може бути, набагато вище. Смотря в якому состоянии це житло, смотря які условия. От 5 тисяч злотих. 5 тисяч злотих — це в гривнях 50 тисяч гривень. Це у євро, наверно, 1200 євро. Приблизно така ціна. Ми жили за 3 тисячі злотих в квартирі в центрі Закопаного, в самому сердечку, центр Закопаного. 3 тисячі це було дуже дешево. Я думаю, що він зараз вже не здасть за такі гроші, він здасть набагато дорожче. У нас була двохкомнатна квартира, в одній кімнаті жили Ліда з Валіком, в другій кімнаті ми жили. Ну, наша комната була з кухнею. Через те, ну, якісь були незручності. Ну, я вам скажу так, що я була на кухні постійно, мене це устраювало, і ми б жили на цій квартирі, навірно, поки б нас не вигнали. Якщо б навіть нам підняли ціну тоді, ми б теж на ній осталися, тому що ми розуміли, що 3 тисячі для п'яти чоловік, в ці 3 тисячі входило світ, вода, ну, всі, нічого ми більше не доплачували. От дали 3 тисячі і забулися. Хазяїна ми бачили один раз в місяць, коли віддавали йому гроші. От. Ніколи він до нас ні по яких претензіях не приїжджав, нічого його не, ну, абсолютно. Коли Ліда йому сказала, що ми будемо з'їжджати, то він прям: "Ну, я розумію, знайшли, мабуть, більше, мабуть, вам міста мало". Ні, нам не міста мало, нам мало Много того, що ми піднімаємося на п'ятий этаж кожен день. Богдан сидить сутками в телефоні, я сидю, лишній раз не спущуся. Так що тільки із-за того ми міняємо цю квартиру, її дуже жалко, вона дуже класна. По всіх параметрах вона нас устроїла. Одна біда, що ми п'ятий этаж і треба підніматися. Нема вікна отак, як тут, щоб я могла хоча б біля вікна сісти і подивитися на людей на вулицю, відкрити вікно, подивитися. А там вікно, оце ж уже під кришею, отака, як шпаківня. І вікно високо. І для того, щоб мені виглянути вниз, не дуже видно, бо перед нами отакий козирьок. Дуже тільки здалека можна дивитися. І вилізти мені треба на диван, відкрити вікно і що-небудь на вулиці побачити. Це ще була велика біда, що мені хотілося на вулицю. Хоча б не часто я вийду, ну хоча б я могла біля вікна сісти, посидіти, подивитися на вулицю. Так що, ну, така ціна в Закопаном. В Закопаном знайти житло проблематично, дуже проблематично знайти житло. Я чула, що здається, ну, здається, наша квартира буде здаватися, естественно. Ну, там треба платити кауцію. Не кожен зможе заплатити зразу такі гроші. Ще, по-моєму, ніхто її не бере. Ну, ми вже практично переїхали. Вчора Ліда все з утра Вовик дві ходки привіз, скидав дома в душеву баню. Потім в течение дня Ліда це все убрала, перебрала, розклала, і в нас вже там практично порядок. Ну, у нас виходить тепер, чим нам тут лучше, що в нас виходить окрема кухня. Окрема в нас з дедушкою спальня, окрема спальня у Богданчика і окрема спальня в Ліди з Валіком. А там була двохкомнатна, то Богдан спав або з нами, або з ними, з молодіжжю, або з нами. У нього не було. Була розкладушка окрема для нього, ну, у нього не було своєї комнати. Тепер у нас є три комнати. Для всіх віддільна кімната і віддільна кухня. Це саме головне, тому що я на кухні і зять хоче прийти на кухню. Ну, якось не сходилося, <laughs> пазли не получалися. Так що будемо платити, звісно, набагато дорожче, як 3 тисячі, естественно. Ну, не хочу я, не хочу, девочки, мальчики, чесно. Для хороших друзей сказала, ну, хто мене підтримує і той, я б поділилася, бо я не люблю скривати, я люблю правду, чесність. Но не для всіх це надо. Є багато на каналі таких, кому воно 300 лет не надо.
Ось такі у нас про ціни. Знайти дуже важко і дорого. Нам предлагали, колись ми їздили, дивилися зимою наподобі такого домика. Коротше, низ тільки не цілий дом, а півдома. І низ, виходить, якби в нас зараз кухня, а там не кухня, а така як прихожка невеличка. А спальня на другому і на третьому етажі. І ми відкрили вікно подивитися, а потім закрити вже не можемо, воно все сипеться. Дом був нежилий, предлагали за 5 тисяч нам такий дом. Ми, звісно, відказалися, він висить, мабуть, до сих пор, ніхто його не хоче брати. Так що з житлом у Закопаном не очень. А якщо і хочете знайти, то треба заплатити риелтору, треба заплатити кауцію, і виходить дуже велика сума для першого взноса. А так як оцей дом, ви думаєте, може, хто спитав у мене дом. Значить, дом цей знімає наш хазяїн. Знімає, чи викупив, чи які там, по яким законам, мене це абсолютно не обходить, я не задаю глупих вопросів. Хазяїн цього дома, наш хазяїн, у якого Вовик працює. Ми сняли перший этаж. На следующем этаже велика тераса, там живе хазяїн зі своєю жінкою. Дальше ще один этаж живе дочка з парнем. І ще є свободна кімната чи дві, я не знаю, вище. Зараз раніше в цьому домі хазяїн наш пускав цих жильців, жили, були в них номера, і вони сюди ну, приїжджали люди віддихаючі. Зараз вони цього не роблять, не хочуть. Тому вони зайняли етажі, в них там кабінети, в них там жилье своє і віддільно кабінети. І все, в домі живуть тільки родственники. Дочка з парнем, хазяїн з хазяйкою, і на першому етажі ми, работник, Вовик работник. Так що нам оце дуже довго йшлося, дуже довго приходилося. Ну, слава Богу, як буде зимою, я не знаю. Може, буде й прохладно. Допустимо, ці дні, коли був дощ, нам було холодно. У них на етажі тепліше, бо в них вже вище пішли поли другі і все. А тут все в бетоні. Мабуть, і стіни бетонні, бо з вулиці бачу камінь. Ну, зсередини то воно поштукатурене, пошпакльоване. Тут завжди прохладно. Коли на вулиці велика жара, спека, то тут як наче працює кондиціонер, шикарно.
Ну, коли йде дощ і на вулиці 8, то тут сирувато і холодно. Прямо таки треба тепло вдіватися. Вечором треба надівати халат, там туди-сюди. Ну, для мого тілосложення це неплохо. Хуже трошки для Богданчика. Для Богданчика вроде як прохладно, і він утром встане, трясеться, холодно. Ну, я вважаю, що це временно, поки на вулиці ну, літній період, що не топиться. А як почне топитися, то тоді, я думаю, надіюсь на те, що буде нам тепло. Ну, а так що? Кое-що дівчатки покупляли. От по полові оці дорожки, покриття, все ми купляємо самі, багато уходить грошей. Ми купляємо за свої гроші, нам ніхто цього не предоставляє, тому що їм є плитка і достатньо. А нам холодно, так що ми купляємо для себе кое-що самі. Кое-що нам дали, кое-що самі купляємо. Переїжджаємо це ми в це жилье ми з марта місяця перевозили, переставляли, робили так, як нам буде удобно, щоб нам було удобно. Наші кімнати вже уютні, застелені. Ще треба купити Богданчику коврик на стіну, бо бачив Вовик там у хазяїна ковер, скручений в гаражі. Спитав, чи можна його взяти, він в пленки замотаний. Ми думали, він новенький, а він вже бувший в употребленні. На стіну ми його не хочемо вішати, так що прийдеться ще для Богданчика купити на стіну новенький коврик невеличкий, щоб від стіни було дитині тепло. Дивлюсь на свою хату зараз, на ті кімнати, де ми вже їх обустроїли, і думаю, як раніше жили, знаєте, зараз уже мода просторо і должно бути все не застелено, щоб менше пилізборників. А в нас оце з ковриками так якось от уют того времени, коли ми були молоді-молоді, і мода була коври на стінах, коври на полах, і ми вернулися в той час. Ну нічого, покупляли коврики, зато нам удобно, зато ми розбулися, босячком по коврику пройшлися, удобно, хорошо. Покажем, девочки, вам дуже скоро покажем. Ну, елементарне, там телевізор повісив, ще провода висіли. Вчора возився з проводами. Там купили заслоночки, зашторочки на вікно, він їх учора повішав. Там були світильники ночні на стіну вішать, він їх учора тільки повісив. Тепер у мене є сумка була з іконами, вони у мене пилилися, ті іконки, в сумки, книжки, ну, божі, ми читали, купляли. Вчора ж наплакалася, бо кажу, такі ценні вони для нас були, ті книжки. Ми ходили в церкву, і нам батюшка на день рождения, допустим, іконку Надежды подарили мені в церкві, як мені було день рождения.
Віру, надежду, любов ми купили в церкві. І книжки нам дарили. Як день рождения ми приходили в церкву і нам дарили. Ми участвували в церкві в житті церковній, і нас складалися і купляли нам, дарили. І все це було оце 2,5 года, скоро 3, все було це у сумках запаковане десь далеком-далеком ящику. І вчора ми це все розібрали, я забрала в свою комнату. Тепер мені треба там іконку повісити, там ще десь якусь підсвіточку. Хочеться вам показати вже так, як воно буде в настоящем времени, як воно буде в нас в житті. А так, те не доділали, те не доділали. Ось тепер Богданові треба коврик докупити, бо біла стіна прозрачна, ми думали тільки прибити, а сьогодні треба з'їздити після роботи купити, щоб уже його укомплектувати. Богданові треба столик школьний. Ми йому поставили обичний їхній дерев'яний столик. Ну, дитині треба з тумбочками, ну, як обичний школьний столик. Ліда заказала по інтернету стіл собі сюди в новий кабінет на ногті, а він прийшов малуватий, от не такий, як по картинці, не дивились по розмірах, думали, як завжди. А він прийшов невеличкий. Ми хочемо забрати його додому. Ліда в кабінет уже заказала лучший, поки він прийде, поки ми його складемо, потім цей столик перевеземо Богданчику для уроків, для учоби. Потім є у нас шифонер в коридорі, ми купили його з антресолью, а потім антресоль нам не влізла, бо було високо, її 40 сантиметрів, оці шкафчики. Тепер Вовик купив ноги для нього, і ми оці шкафчики з антресолі, Вовик зробить на ногах, і буде і столик такий під вікном поставимо, і для Богданових книжок будуть оці шкафчики. Опять же, це треба зробити, бо зараз цей шкафчик стоїть на полу, і на ньому нема ніг. <laughs> Так що не знаю, робимо так, як виходить. Обязательно вам покажемо. Хто мені писав, скільки стоїть, оце ж таке знять жилье, я думаю, я вам відповіла, бо ви ще не знаєте, ну і по-другому не можу відповідати, бо ви не знаєте, яке ми зняли. Я вам ще не показувала, я не знаю. Надо нам перейти перше время, як робили ремонт, і починали з ванної комнати, бо там треба було перестраювати все по-другому. Ви ж бачили, ремонти, стройки були. То зараз <clears throat> сама чиста і сама перша комната це була ванна комната. А сейчас вона всегда забита, забита, бо в ту саму чисту перевозили все, привозили, там передівачки наші, там перебувачки. І зараз вона у нас сама захламлена. Значить, Учора розібрала вещи, вещей там наших уже нема. Стоїть одна моя тумбочка чорна, яку треба перекрасити і десь оприділити, і мішок з двома подушками. І, ну, надо нам там зеркало надо почепити, надо, наверное, жалюзі, не знаю, що з тими вікнами ще робити. В общем, є ще трошки роботи, як хочеться вам уже румтур, щоб ви всі хати побачили одновременно. Покажемо, дівчатки, все покажемо, все розкажемо, не скажемо, скільки стоїть. Однозначно, от не скажу і все, не хочу. А приблизительно таке жилье, як у нас, от 5 тисяч, якщо хоче хтось знімати. Ну, я ще раз повторяю, дуже важко і таке житло знайти. Я, мабуть, вже дуже заболталась, мені треба йти мити кабінет. Оцей, сейчас я сижу в масажному, бо хотіла сісти там в Лідиному, коли прийшли дівчатки убирати. В общем, не объясню, бо це дуже довго об'яснять. Ну, мене видворили сюди в масажний кабінет. Так що зараз я буду тут протирати пыль, поливати цвіточки, протирати поли і все. А потім піду у ТК Макс, ТК Макс, треба мені сходити, купити собі якусь тунічку. Бачила, там є чорненька на мене тунічка, така четверть рукавчика рукав, і вона така удлинена, чорна, обична тунічка. Хочу собі купити таку тунічку новеньку. Так що після 10 зараз поубираю, а время 8:30, чи йдуть правильно часи, мабуть, уже 9:30, мабуть, вони й досі не переведені. Сейчас помию цей кабінет і піду в ТК Макс. Все, бажаю всім миру, добра, тепла, всього вам самого найкращого, мирного неба, здоров'ячка, здоров'я і миру саме головне, а все остальне приложиться. До зустрічі, друзі мої, до зустрічі. Дякую всім, хто підтримав, хто подивився, хто написав добрі, щедрі коментарі. Бувайте!